2 березня я застелив отут чорною плівкою і накрив агроволокном. Сьогодні ми маємо 6 квітня, місяць, грубо кажучи, пройшов. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, вже викидають квітконоси. А там, де не прикрито, в принципі, на деяких теж з'являються, чуть тільки вилазять, але ще не такі. Ті, що були під агроволокном, набагато красивіші. Тут тільки появляється, де відкрито, а тут, де під агроволокном, ось який уже гарний високий квітконос. Вже скоро буде цвіт. Це отут у мене, значить, два рядки раніше були посаджені, це вони так піднімаються, це вже щось третій рік. Вони в минулому році щось трохи родили. А оце 1, 2, 3, 4, 5. У минулому році пересаджені, бралися вуса від клубніки, садилися в стаканчики. Грядка фрезерувалася, і вони потім з стаканчиків висаджувалися сюди. А для експерименту ось цей кущик я просто взяв вусик, якому ще не було навіть корінчика, відірвав від маточного куща і тицнув його тут біля цього куща. Але, як бачимо, він пустив, вкорінився і він уже теж викидає квітконоса. А ось тут відразу не помітив, є квіточка. І тут ще раніше була квіточка. Я відкривав, може, на неї бджілка прилітала. Видно, що там є зародочок. А так його. А ось тут насіяв такий імпровізований парничок. Дуги не показав, як було розібрано. Дуги з тоненьких патичків. На один рік вистачить. Засіяв помідорки. Будемо чекати, коли зійдуть.